Доброго дня всім підписникам. Продовжуємо знімати вам, показувати свої коні. Всіх ще раз вітаю з святами, з Різдвом Христовим, з Василем, з Василем, з Новим роком вас. Щоб в цьому році все, на що ми всі так чекаємо, щоб відбулася перемога, закінчилась ця війна. Всім бажаю міцного здоров'я, терпіння. По порядку вам продовжую знімати свої коні. Вчора показував вам відео, як запрягали своїх новоолександрівських коней. Запрягли. Ми дуже довольні результатом. Ну, кобила була запряжна, я знав, що кобила запряжна, спокійна. Але ж запрягли перший раз раута. Не ожидали, що він так нас порадує, що він спокійний, адекватний. Запрягли без всяких, без всяких проблем, без всяких нюансів. Запрягли і поїхали. Прокаталися по лісі. А сьогодні вам покажу володимирівські кобили. Охроманутля. Володимирівські кобили, які, нагадую, я придбав на Сумщині у Богдана. Ось кобили в нас, які стали за місяць часу, набрали на себе вагу, поправились. Кобили, кобили росли, груба міцна кістка. Володимирські питали мене в коментарях, чи буду запрягати. Хотів би пробувати запрягати, не знаю, чи їх хто запрягав, бо одні кажуть одне, другі друге. Хтось каже, запрягали. Богдан каже, запрягав пару раз. Ну, це таке. Не запрягаємо, тому що ну, немає на них упряжі. Немає упряжі. В процесі будемо думати, як придбати упряж. Тррр.
Як придбати упряж. Упряж зараз на даний час вартує стільки, як на пару коней. Це буде вартувати, як і один гарний кінь по ціні. Так що це все в процесі. Що мали, то Олександрівські ще запрягли, вони трошки менші параметрами, звичайно, від цих. Ну так, показую поки що те, що можу, те, що маємо. Бара, ну тікай. Ось така кобила Бара. Кобили покриті жеребцем Володимирівським. У Богдана лишився жеребець, він є на продаж. Кого буде цікавити такий жеребець такої породи. Він є в О Л Іксі, село Білопілля, Сумщина. Задавайте в інтернеті, дивіться. Є ціна, дзвоніть, спілкуйтеся. Хто придбає, буде гарно. Я його бачив вживу. Він в рази більший за кобили. Гарний, спокійний, адекватний жеребець. Ним покриті ці кобили. Тож ждемо від них поповнення на весну, десь на квітень місяць, там по числах. Будемо вже дивитись, наблюдати. Ждемо поповнення, а поки що ми їх відкормлюємо, відгодовуємо, щоб були, мали гарний вигляд, гарну будову. Бахрома скоріше набрала вагу, більш така збитіша, гарніше виглядає. Бара трошки повільніше, але вже вона набрала, звичайно, просто вона в неї ріст. Іди. Бара. Ну, Бахрома. Бара. Бари ріст. Висока дуже то. Висока, довга росла кобила, но набирає вона. В неї апетит добрий. Тому вона набере своє, то буде мати гарний товарний вид.
Кого би що цікавило, дзвоніть. Номер телефону мій в описі. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Є в нас доставка, є бетман. Нагадую вам про продажу своїх новоолександрівських коней. Продажа можлива на всі коні, звичайно, але ж на ці володимирських ціна, ціна в рази вища. Ну чого? Іди. Так, приїхав повичищати в хлівах них, трошки випущу, щоб походили. Пишіть коментарі, пишіть побільше коментарів. Кого би що цікавило, пишіть, щось радьте. Обміни не пропонуйте, обмінів не буде. Жеребця на кобилу, кобилу на жеребця, обмінів в мене немає. Коні спокійні, адекватні. Коні у мене всі з паспортами. Ну, пішла бар. У нас є на Тернопільщині володимирський жеребець, привезений з Росії. З документами гарний, я їздив дивитись, в мене є на каналі він. Дасть Бог, все буде добре. Жеребець кобили, то будемо парувати ним. Все буде добре. Ось таких дві кобилі. Тррр, бара, стій! Ну стій! Ну дай хтось з ним. А ти. Нахрама. Випустиш на двір, то рвуться до хліва. Бара. Арчі. Бара, ну туди йди так. Тр, куди лізеш?
Ну куди лізеш? Ось такі коні. Чекаю вас від вас коментарі. Ставте лайки. Дякую, що переглядаєте мій канал. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що поширюєте мій канал. Всім міцного здоров'я, мирного неба, перемоги. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім дякую, до побачення.